Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, важко підібрати слова для цього відео. Важко, тому що знову загинув у нас наш земляк з села селища і залишилось у нього троє синів. Сьогодні прийшло таке повідомлення від Чернівецького Т Ц К. Що у нас робиться на Сокирянщині? А на Сокирянщині в Гвоздівецьких лісах є спецоб'єкт. Ті не кричіть: "Війна, не здавай, москалі дивляться Ютуб". Хай дивляться, хай знають, що в Гвоздівецьких лісах на Сокирянщині є спецоб'єкт. Називається Блядушатнік. Так його називають місцеві жителі. Спецоб'єкт Блядушатнік – це комплекс будівель в Гвоздівецькому лісі. Там є баня, сауна, парничок, є будиночки для відпочиваючих. І там що? Під час війни, коли наші хлопці гинуть в Сокирянщині, калічіють, пропадають безвісті, в полоні, в цьому комплексі будівель, які в Гвоздівському лісі, який в народі називають Блядушатник, що майже кожен день відбуваються сексуальні оргії. Так, привозять, вибачте мені за таке слово народне, блядей. І влаштовують просто групові сексуальні оргії. Ну, а для повноти картини ще й грає там духова музика, уявляєте? Сексуальні оргії під духову музику. Це взагалі якесь збочинство. Горілка, контрабасний спирт ллється рікою. Себто Содом та Гомора в Гвоздівському лісі на спецоб'єкті Блядушатнік. І це під час війни, коли хлопці Сокирянщини гинуть один за одним. Ну що ви скажете? А тепер питаннячко, за що ми воюємо? Ну тільки не кажіть мені за Україну. Повірте, я все життя своє віддав за Україну. Один залишився, без сім'ї, без дітей, без батьків, без нічого. Один. І без роботи. Мені сказали колись, коли я почав боротися за Україну на Сокирянщині, ти без роботи будеш до смерті. І сокирянська мафія антиукраїнська тримає своє слово. Воюю я і зараз в тилу за Україну. Проти криміналу, контрабосу, корумпованих чиновників, корумпованих силовиків, агентури проросійської теж ризикую життям. Питання: за що? За що хлопці з Сокирянщини на фронті вмирають, калічіють, пропадають безвісті в полоні? За що я тут?
За що тут я ризикую теж життям? За що? Правильно. За те, щоб сокирянські бариги, контрабандисти, кримінальники, корумповані чиновники на спецоб'єкті Блядушатнік в Гвоздівському лісі трахали тьолок, як вони кажуть, під духову музику, уявляєте? Заливаючись контрабасним молдавським спиртом. Я вже багато разів говорив про сокирянські ліси. Про контрабас, про кримінал, про можливу російську агентуру і навіть російських диверсантів. А ще є у наших сокирянських лісах, в Гвоздівецькому лісі, спецоб'єкт Блядушатнік в Гвоздівських лісах. Ось і все. Неодноразово я заявляв, що наша, на превеликий жаль, сокирянська влада, на превеликий жаль, і військова влада в місті Сокиряни, тероборона, спецслужби, поліція не контролюють, не контролюють ліси, які оточують місто Сокиряни, яри, поля від слова зовсім. І спецоб'єкт Блядушатнік, який знають усі місцеві жителі, а спецслужби, правоохоронці, тероборона, влада чомусь не знає туди дорогу. Вам показати? Покажу я вам дорогу до Блядушатника. Я, український журналіст та історик Ігор Швець. А ще мандруючий монах, брат Єгор. Покажу, тому що, як вони на жаргоні кажуть, жирні, трахати тьолок под духовую музику по-москальськи. Коли ллються наших, коли лється кров річками наших хлопців на Бахмуті, коли привозять кожен день на Сокирянщину наших. Я не знаю, що б я робив би цим любителям групового секса під музику. Що би я робив? Ну, ви догадуєтеся, що би я робив, але я зараз вже духовна особа. Я можу просто сказати правду. У нас зараз на Сокирянщині Содом та Гомора. У нас неконтролюємі ліси. І це не приведе до добра. До нових зустрічей!